Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер сто п'ятдесят за підручником Алгебра сьомий клас автора Олександра Істера. І наше завдання знайти значення виразу. Ну що, поїхали з першого. Так, умова у нас чотири а плюс дванадцять б плюс вісім а. Ну, для початку зведемо подібні, так буде легше. Нам треба додати чотири а плюс вісім а, це буде дванадцять а, так, плюс дванадцять б. Супер, дванадцять можемо винести за дужки, в дужках у нас залишиться а плюс б. Все. Ну, зараз побачимо. Дорівнює дванадцять, в дужках замість а мінус тринадцять, замість b плюс тринадцять, так? Ну що, у нас сума двох протилежних чисел, тобто однакові за значенням, але протилежні за знаком. Це буде нуль. дванадцять помножити на нуль буде нуль. Все просто. Ну, надіюся, що з другим вийде так само просто, але сумніваюся. Дуже цікаве завдання. Ну, добре. три ікс мінус два ікс, п'ять ем плюс чотири ем. Що це таке? Да? Дорівнює. Так, ну що, три мінус два буде один, тобто це буде х помножити п'ять плюс чотири, це буде дев'ять, m дорівнює, підставляємо значення замість х одна ціла вісім дев'ятих, так, помножити на дев'ять і помножити на мінус одна ціла одна друга. Ну, давайте перетворювати, ой, так, в неправильний дріб, так, один на дев'ять – дев'ять, дев'ять плюс вісім – це буде сімнадцять, так, сімнадцять дев'ятих помножити на дев'ять і помножити на мінус один на два – два, два плюс один – це три других, так? Щоб максимум можна було скоротити, хоча, ну, не дуже. Максимум, <laughs> що ми можемо скоротити, це дев'ятки, так? один, один. Все, сімнадцять на два не ділиться, тому перемножаємо. Плюс на мінус буде мінус, так? У чисельнику сімнадцять треба помножити на три. Це буде тридцять і двадцять один, п'ятдесят один, так? І другий. Ну все, ділимо на два. Так, можемо записати у вигляді десяткового дробу п'ятдесят на двадцять, двадцять п'ять, так, мінус двадцять п'ять цілих п'ять десятих. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!